І друга частинка відео до теми поховання і дитина. Цікаві коментарі, на які я вирішила дати відповіді. Перше, якщо дитина категорично проти, та от, наприклад, це втрата батька, беремо все ж таки цю тему, втрата батька, дитина, я все проговорила, я проговорила, що тато загинув, наприклад, що буде, що за чим відбуватися, от все максимально розповіла, і дитина мені каже, я не хочу. Та я не хочу іти, я не хочу бути на похованні. Тоді важливо запропонувати варіант частково, тобто, наприклад, попрощатися вдома, якщо є така можливість вдома, або ж, наприклад, тільки в церкві. Та на, на кладовище, наприклад, не йти, або запропонувати тільки кладовище. Та, тобто якийсь елемент. Якщо дитина і від цього відмовляється, тобто ні, категоричне ні, тоді ми дитину не беремо. Та сила, та, тобто, якщо ми будемо змушувати, це не окей. Не можна змушувати дитину в будь-якому віці. І дорослого так само. Тобто, коли ми змушуємо, ми травмуємо цим дитину. Дитина категорично проти? Ні, тоді ми її не беремо на поховання.